Вечір добрий усім глядачам телеканалу Avers. Сьогодні у форматі «На часі» будемо говорити про колишнього митника, якого звільнили через те, що він в ефірі нашого телеканалу розповів про корупційні схеми та зловживання, але рішенням суду поновили на посаді. Але чому ж, зрештою, не відчинені двері до його робочого місця? Про це не тільки у форматі «На часі». Я, Ірина Кудря, вітаю вас. Сьогодні у цій студії Петро Євтушок, колишній головний державний інспектор відділу по роботі з персоналом Волинської митниці ДФС. І вечір добрий, пане Петре.
Добрий вечір.
Пане Петре, щоб наших глядачів зорієнтувати, ми трішки нагадаємо їх, за що вас було звільнено, тому що там дуже було багато доган, їх було 3, зрештою навіть могло бути і 4, тільки за те, що ви розповіли нам, зокрема, і всім волинянам дуже цікаву інформацію.
Ну, звільнили мене за зловживання, так зване зловживання службовим становищем, і саме за те, що я на вашому телеканалі Avers озвучив ці корупційні схеми, які діяли на Волинській митниці ДФС, а саме пропуск через Доманово Євроблях, який, як ви бачите, зараз набув уже державної ваги і почали вирішувати це питання на рівні держави. І друге – це пропуск товарів в транспортних засобах, зокрема в мікробусах, через митний пост Устилуг, без сплати податків державі. Ось вважали, що я на телеканалі Avers не мав права виступати. Ось, і рахували, що це мій виступ, це зловживання службовим становищем, хоча стаття 11 Митного кодексу України чітко говорить там, що якщо будь-який митник так говорить якраз про ці корупційні схеми, ось це не є службовою інформацією.
Ну, от зрештою, ми нагадаємо, що, власне, після цього ефіру і сталося те, що пан Петро отримав ці догани. Їх було 3 догани, правильно? Від самого керівництва Волинської митниці ДФС.
Там була неповна службова відповідність і дві догани.
Але є ще навіть інформація, що навіть четверта могла бути вручена.
Ну, там по одній прийшли до висновку, що, значить, факти не підтвердилися.
Ну і зрештою, я знаю, що фактично ця тяганина від моменту вручення цих доган і до тепер нашого ефіру – це більше як півроку, десь майже так, від червня місяця це все тривало.
Від червня місяця до сьогоднішнього часу. Так.
Ну і зрештою відбувалося засідання не одне у суді.
Скільки було засідань, зокрема?
Ну, я так по пам'яті точно не пам'ятаю, ну, напевно, десь біля 5-6 засідань відбулося.
Чому ви вирішили звернутися до суду із цією ситуацією?
Тому що я вважаю своє звільнення незаконним. Ось, і я хотів довести, в першу чергу, як я говорив на першому ефірі, щоб зрозуміли митники, що не можна виконувати незаконних вказівок керівництва митниці, і довести до суспільства про ці ганебні речі, які відбуваються, зокрема, на митниці, але якраз з потурання і спонукання самого керівництва, що є взагалі нонсенсом. Вмісто того, щоб саме керівництво, яке на словах говорить ось про боротьбу з корупцією, а фактично дає незаконні вказівки щодо пропуску ось тих самих євроблях було, і тих мікроавтобусів, і інших товарів через митний кордон України, значить, без сплати митних податків.
Ну, зрештою, ми нагадаємо, що саме на митниці, на Волинській митниці діяла так звана схема ввезення ось цих мікроавтобусів. Фактично вони завозилися повністю заповнені вщерть зі сторони Польщі продуктами. Натомість у деклараціях було фактично нуль з боку української сторони. Відтак діяла схема через певні мережі Telegram та WhatsApp, де повідомлялося, що і скільки з якої автівки треба було стягнути, аби потім ця машина могла спокійно заїхати на територію України. Ну, от, зрештою, за таку інформацію постраждав пан Петро. І ось ми маємо свіжу інформацію. 19 грудня цього місяця рішенням Волинського окружного адміністративного суду вас потрібно було, пане Петре, поновити на посаді. Фактично, ви виграли свою війну за цих півроку цими судовими рішеннями, тяганиною вас таки поновили. Що це за судове засідання? Згадаємо останнє.
Ну, на останньому судовому засіданні ось мене поновили на посаді, з якої фактично звільнили. Ось, і суд прийняв рішення ось до негайного виконання. Я з цим рішенням звернувся на митницю. Фактично мене на територію митниці, в саме приміщення, адмінприміщення митниці не впустили, як сказав черговий, заборону дало керівництво. Я написав в кімнаті, будемо говорити так, біля чергового, там де така невеличка кімнатка, написав заяву на ім'я виконуючого обов'язки зараз начальника митниці Волинської Шлігацького з проханням, щоб Рішення суду було негайно виконано, наказ про моє звільнення був скасований і мене було поновлено на роботі. Фактично до сьогоднішнього дня це рішення не виконано. Я звернувся в відділ юстиції, Волинський відділ юстиції, управління примусового виконання рішень. Вони відкрили провадження. Ось. Направили спочатку лист на Волинську митницю, а також я одержав мені до відома, ось, щоб Волинська митниця виконала негайно це рішення. Ось, а далі справа вже буде за виконавчою службою, як там, що там далі буде йти.
Як буде виконуватися рішення поновлення вас на посаді?
Так.
Ми тільки нагадаємо, що рішенням Волинського окружного суду поновити на посаді пана Петра Євтушка було від 19 грудня. Рішення підлягає негайному виконанню, так, власне, написано було у провадженні, але маємо вже сьогодні, фактично напередодні Нового року, 28 грудня, але пана Петра на посаді не поновили. І моя колега Марія Петручик, власне, розповідала про цю історію у новинах на часі. І ми маємо матеріал, власне, із цього судового засідання. Тож увага на екрани, дивимося.
Гучна справа. Чи не вперше на Волині звільнили з посади держслужбовця за те, що той без благословення керівництва пішов на телебачення і публічно розповів про корупцію на митниці і зловживання свого начальства. Півроку судових засідань і нарешті у справі за позовом звільненого митника Петра Євтушка до Волинської митниці дебати. Представники митниці зазначають, що 6 квітня на телеканалі «Аверс» Петро Євтушок виступав як посадова особа Волинської митниці, а відтак мусив погодити свій виступ з керівництвом. І що чоловік в ефірі телеканалу озвучив інформацію, яка стала йому відома під час виконання службових повноважень. Окрім того, представники митниці наголошують на тому, що розповіді Петра Євтушка в ефірі про корупцію і зловживання на митниці не мають підтвердження і є неперевіреними. А відтак митник дискредитував своїми заявами митницю.
Державний службовець, якщо хоче надати будь-яку інформацію, це стосується безпосередньо і засобів масової інформації, як у нашому випадку, повинен отримати на це спеціальний дозвіл. З пояснень і керівника Волинської митниці на той час, коли він ще був керівником, і безпосередньо керівника Петра Михайловича було встановлено, що будь-якого дозволу на спілкування з засобами масової інформації з питань тих, що належать до компетенції Волинської митниці, він не отримував. На цих відеозаписах, які були досліджені в судових засіданнях, це і безпосередньо виступ, який був в ефірі телеканалу «Аверс», коли Петро Михайлович надавав інтерв'ю, Згідно титрів, ведуча неодноразово представляла як спеціальну як службову особу Волинської митниці.
Петро Євтушок переконаний, що не перевищив службових обов'язків та не розголосив службової інформації, а відповідно до своєї службової інструкції та закону про запобігання корупції повідомив про злочин. Спочатку правоохоронні органи, потім керівництво, а потім пішов на телебачення.
Я відповідності до вимог закону про запобігання корупції, як викривач, користуючись своїми переконаннями, маючи достатні факти про масову корупцію на митниці, заявив про неї у правоохоронні органи. Як громадянин України, і про це мені дозволяє Конституція України, озвучив ці корупційні схеми на телеканалі Avers. Я при цьому не порушив жодних законів України та інших нормативних актів, які вказані в наказі про моє звільнення.
Суддя, заслухавши сторони, прийняв рішення на користь Петра Євтушка.
Адміністративну справу за позовом Євтушка Петра Михайловича до Волинської митниці ДФС про скасування наказу по державній службі, керуючись статтями 243, 246, 250, 371 КАС України, суд вирішив позов задовольнити. Визнати протиправним, скасувати наказ Волинської митниці ДФС від 7 червня 2018 року номер 302 О про застосування дисциплінарного стягнення. Поновити Євтушка Петра Михайловича на посаді головного державного інспектора відділу по роботі з персоналом Волинської митниці ДФС з 8 червня 2018 року. Рішення суду в частині поновлення на посаді підлягає негайному виконанню.
Петро Євтушок рішенню судді радий. Каже, його перемога у суді – це приклад для інших митників не боятися повідомляти про корупцію. Попри рішення судді, Петро Євтушок не працюватиме на митниці, адже місяць тому йому виповнилося 65, а відтак робота на державній службі для нього закінчилася.
Впевнений, бо це дійсно так.
Йде на пенсію.
Це я вважаю, що поступив правильно, ось вскрив той гнійник, який досить довго на тій митниці гнив. От, я думаю, що рядові митники подумають після цього, чи виконувати незаконні вказівки керівництва, чи також боротися. І думаю, що моя боротьба даром не пропаде. Доказати, що дійсно в цій державі Україні є можливість дійсно доказувати свою правоту, дійсно боротися з тією корупцією. З цією корупцією не тільки на митницях, а і взагалі в державі, в нашому житті і так далі. Ну, я вийду на роботу, здам рішення суду, дам цього, але згідно закону про державну службу, максимальний термін перебування на державній службі становить 65 років. Мені 18 листопада цього року виповнилось 65 років, так що я по закону про державну службу після 18 листопада вже не маю права перебувати на цій службі. Я просто зайду, ось, і скоріше всього, що мене Іменно, ну не знаю, яким там числом, як вони цього, але перебувати зараз на роботу ходити я вже не маю права згідно закону про державну службу. Тому досяг граничного терміну перебування на державній службі 65 років.
Варто відзначити, що на заяви Петра Євтушка про корупцію і зловживання на волинській митниці вже є реакція. Правоохоронці, за повідомленням Євтушка, ще 18 листопада минулого року відкрили кримінальне провадження, в якому йдеться про те, що за один день волинський пункт пропуску Устилуг без розмитнення перетнуло 50 автівок, забитих товаром. А митники за подяку від 300 до 1000 доларів закривали очі на ввезення контрабанди в Україну. У ході досудового розслідування на початку травня цього року прокуратура здійснила виїмку документів на митному пості Устилуг. Окрім того, 22 жовтня Генпрокуратура повідомила про затримання двох волинських митників, які причетні до незаконного розмитнення тисячі автомобілів. Через схему незаконного розмитнення транспортних засобів за підробленими документами держава отримала збитків на понад 7 мільярдів гривень. Митникам оголосили підозру. Марія Петручик, В'ячеслав Марушко для новин на часі.
Ну, от зрештою, як ви бачили, як ви чули уже, що боротися з корупцією таки можна, і приклад, як це робити. Ми, власне, говоримо про це у нашій студії з Петром Євтушком. Пане Петре, ну от ви на своєму прикладі довели українцям і говорите про те, що можна боротися. Так, корупція – це те є одне, за що нас не приймають, як то кажуть, до Європи і бояться за кордоном. Ваша війна завершилася з митницею і в цьому провадженні, от в цій ситуації, на вашу думку?
Ну, я би не сказав, що це війна. Я вважаю, що говорити про ті корупційні схеми, які існують на митниці, треба. І після цього, як я почав говорити про ті схеми, ви бачите, почали говорити, прийняли навіть уряд, прийняв цілу програму боротьби з контрабандою. Ось і на...
І сам пан Гройсман, пригадуємо, говорив про ці пункти.
Так, багато цих пунктів. І було озвучено не тільки ці дві схеми, які я озвучив, а багато інших схем, які діють на митниці. І зараз вони, ну, уряд і правоохоронні органи оголосили війну цій так званій контрабанді на митниці. Які її результати, побачимо вже в кінці року, чи будуть вони виконані, чи вони не будуть виконані. Ось, ну, буде видно по результатах роботи в кінці року. Але якщо брати і дивитися, що ж відбувається, наприклад, після того навіть і моїх заяв, і заяв і уряду, і генерального прокурора, і так далі. Ось я бачу, що Волинська митниця не зробила належних висновків. Ну, останній ганебний, я би сказав, випадок, це знову ж таки по цьому самому митному посту Остолуг, коли мікроавтобус, забитий товаром, один з мікроавтобусів, ось, прорвався через кордон, збивши огорожу. Ось. Після цього навіть працівники Служби безпеки не могли нічого зробити, бо їм колеса в машині відкручували, не могли цього буса наздогнати.
Наздогнати.
Коли вже його наздогнали, то вже там товару не було. Це говорить про те, що ну, ця боротьба належним чином не ведеться. Ось. Оголосили, як кажуть, боротьбу, ну, а фактично вона якимось чином десь щось в цій боротьбі пробуксовує.
Ну от зрештою, про ці моменти боротьби. Ми знаємо, що змінилося керівництво за цей невеличкий проміжок часу. Віктор Кривіцький вже не очолює, є нинішній ВО, пан Шалігацький, про якого ви вже говорили. А от на вашу думку, щось зміниться від зміни керівництва на митниці?
Я вам скажу так, від перестановки доданків, тому я ж сам математик, сума не міняється. Ну, якщо не провести докорінну реформу митниці, яку, ну, можливо, її проведуть, бо вже все-таки заявили про відокремлення от податкової і відокремлення митниці, і створення на базі цих двох незалежних державних структур. Саме Державна митна служба буде і Державна податкова служба. Це вже плюс, якщо дійсно ось його доведуть до якогось логічного завершення, а не знову якимось чином забалакають і все вернеться на круги своя. Тому що за цей період, коли митниця була об'єднана, було спочатку Міністерство доходів і зборів, потім Державна фіскальна служба була названа, ну, фактично така, ну, я б сказав, дуже потужна, якою була Державна митна служба до об'єднання, вона на сьогоднішній день, ну, фактично знівелювалася і зійшла, ну, майже до нуля. Ось. Фактично там треба проводити великі, суттєві зміни і суттєві реформи, починаючи із кадрових призначень, ось, і щоб, якщо вже кадрові призначення проводили, то не по так званих, я їх називаю, конкурсах, які вже заздалегідь знають, хто має бути на тій чи іншій посаді.
Зміни.
Наперед вже відомо, хто має бути. То навіщо тоді проводити цей конкурс? Приймайте вже тих людей своїх, назначайте і все. Ось тут повинно бути перше кадрове, друге, що втратила митниця, це великий, великий мінус, що професійна підготовка кадрів от, кульгає і досить кульгає.
Кадрів самих.
Оці тести, які зараз на митниці, вони ні до чого доброго не приводять.
А які тести? Про що йдеться? Тому що тести в поліцію ми знаємо.
Ну, тести по митному законодавству. Ось, по-перше,
А це так як тестування є суддів, так само.
людина може вгадати чи не вгадати, чи можуть їй підказати, чи не підказати.
По плечу стукнути.
Ось коли раніше були атестаційні комісії, ось людина сидить, група людей, 5 чи 6 чоловік, і вживу, ось, під запис, слухають відповідь на питання, які були наперед задані, і видно, як людина орієнтується, як вона розмовляє, яка її поведінка і так далі, і так далі.
Перевіряють.
А тестування, ну, воно фактично нівелювало ту професійну підготовку, звело на нуль. І от ці ще люди, які можуть і залишилися на митниці, які можуть дійсно ще щось працювати, їх залишилося мало. От.
А вони відчувають тиск, на вашу думку? І, до речі, от ви пригадуєте, ми в цій студії говорили про ще одну дівчину, яка теж фактично була звільнена в цей період вашого звільнення. Якщо я не помиляюся, її звали Катерина. Яка ситуація з цією дівчиною?
Ну, значить, її поновили.
Теж поновили на посаді.
Так, її поновили.
А ким вона є сьогодні, ця дівчина?
Головний державний інспектор відділу по роботі з персоналом.
Це фактично ваш відділ, той там, де і ви працювали.
Так.
Тобто її теж поновили, а рішення було через суд поновлення цієї працівниці?
Ні. Рішення було не через суд, вона поновилася по конкурсу.
Ну і от на продовження я запитувала, чи дійсно є багато таких от працівників, які готові далі боротися, на вашу думку, із корупційними схемами, чи все ж таки люди бояться, відчувають тиск і нового керівництва на них?
На сьогоднішній день на Волинській митниці люди ще все-таки бояться і відчувають той тиск на них, який відбуває, який зараз на них є. Людей знову за ніщо дають догани, починають їх там пресувати
Пишуть якісь службові записки один на одного, мабуть.
і так далі. От це все поки що на Волинській митниці є. І люди, ну, все-таки бояться. Надіються на реформу. Все-таки люди надіються, що з відокремленням ось прийде нормальний керівник центрального апарату Державної митної служби, і потрошку, потрошку, от, помаленьку почнуть наводити от нормальний порядок на митницях і створять нормальну вертикаль Ось і Державна митна служба України запрацює так, як вона повинна працювати. Тому що з тим об'єднанням на митну службу були покладені невластиві їй функції. Я працюю в митних органах ще в Радянському Союзі. Так ось і на перших порах в українській митниці працював і очолював митницю. Так ось у нас не було такого плану на перших порах, як план надходження платежів. Ось, от давайте доведемо митниці якийсь план, як будто митниця має станок і печатає ці гроші, кошти ці. Це ж кошти громадян і суб'єктів зовнішньої економічної діяльності. І митниця ніколи не відповідала за ці податки. Податки ввели, якщо мені пам'ять так не зраджує, це коли митною службою керував пан Каленський, такий був голова служби. От тоді ввели якраз оці плани, і звідти все почалося. Перший план митниці, який було доведено, тоді вона називалася Ягодинська, це 3000 гривень у місяць. А зараз воно дійшло вже до мільйонів, до мільярдів доходить. От такий план. Та звідки?
Ну і ми знаємо, що згідно теперішньої програми перевиконання цих митних планів на митниці – це, власне, і є той митний експеримент, з якого надходять гроші на дороги. Але тепер знаємо, якщо раптом якась митниця не виконала цього плану, коштів на дороги не отримає ніхто, тому що всі мають згідно планів рухатися. Пане Петре, на завершення ми почули з матеріалу.
Я дещо тут добавлю по цих планах.
Так.
От, ну, давайте не будемо говорити, що митниця дає якісь кошти на дороги, виділяються. Всі кошти, які надходять на митницю, вони надходять не на митницю і не митниця, митниця їх стягує і перераховує в державний бюджет. І хай не говорять, що це кошти з якогось експерименту. Просто це кошти з митниці всі йдуть через казначейські рахунки в державний бюджет, а з державного бюджету, ну, назвали це митний експеримент, і кажуть, що це митниця дає. Це не митниця дає, це кошти, це наші податки, податки звичайних громадян і податки підприємців, які працюють в Україні.
Питання до держави усі. Ну і зрештою, от на завершення, що би хотілося запитати, ми почули так від те, що ви коментували колезі, ви вже не можете працювати на державній службі, ви вже є на пенсії, фактично від листопада у вас був день народження. Ось які ваші дії будуть далі? Ви зможете комусь допомагати? Ну, над чим працюватимете?
Ну, я поки що побуду на пенсії, а потім, як то кажуть, життя покаже, що далі буде.
Але мало би бути ваше, наприклад, ну не то щоб звільнення, а вже переведення на пенсію згідно от рішенням, яке занесли ви, і згідно того, що зараз буде провадження виконавча служба робити, якось відповідності зі всіма документами проведене на митниці, чи як?
Яке ваше бачення?
Ну, не знаю, як тут що сказати, як вирішать. Як вирішать? Рішення винесено іменем України, значить, воно повинно виконуватися. Чому митниця не виконує? Чому мовчить?
Тобто вони могли б вас знову поновити на роботі, а потім вже спокійно відпустити на пенсію.
І так, і другим же наказом, одним наказом поновити, і другим же наказом звільнити згідно закону про державну службу в зв'язку з досягненням граничного терміну перебування на державній службі 65 років. І все.
Для вас би це було би таким принципом довести це до завершення, до такого логічного, як ми щойно почули.
Так.
Ну і от на сам кінець, тим молодим митникам, тим молодим працівникам, власне, Волинської митниці, ви би порадили взяти ваш приклад боротьби чи ні? Тому що мені здається, що вам було нелегко.
Я би порадив би їм не виконувати незаконних вказівок будь-кого, не тільки вже керівництва митниці, а й своїх безпосередніх керівників, тому що, на жаль, на митниці, я це говорив на попередньому
В нашому ефірі, так.
вашому ефірі, значить, коли митничку одну ось, суд засудив до реальних сроків, і апеляцію вона програла, і фактично це рішення вступило в законну силу, і вона буде сидіти, як вона буде сидіти в тюрмі. Хоча там нема за що. Хоча там, на мою думку.
Не зловживати, як то кажуть, тим, що говорить верхівка, і робити те, як повинно бути по закону.
Ну і слідуюче, що я от ще хочу сказати, ну, говорять і вішають на тих митників, на митницю, от всякі оці, що вони такі сякі, вони погано працюють, вони корупціонери. Та не всі митники, я ще говорив і буду говорити, є корупціонерами. Ось. Але якщо ви хочете, щоб нормально працювала служба, так зробіть заробітну плату не 4-5 тисяч гривень митнику, через якого проходять в руки мільйони цих гривень, а зробіть нормальну заробітну плату. І тоді зробіть нормальну відповідальність, дайте соціальний пакет, і тоді питайте з нього. Можливо, ця реформа, можливо, щось і зміниться. Всі надіються на це. Користуючись нагодою, я хочу привітати в першу чергу свою дружину Наталю, своїх рідних, своїх близьких, своїх друзів, та взагалі всіх митників, з наступаючим Новим роком і Різдвом Христовим. Всім побажати в першу чергу міцного здоров'я, наснаги в роботі, ну і всіх життєвих гараздів.
Дякуємо, зрештою, за ці зичення і в телеканалу Аверс. Зокрема, нагадаємо, Петро Євтушок, екс-головний державний інспектор відділу по роботі з персоналом Волинської митниці, був гостем нашого ефіру. Дякую вам. Дякую.
Дякуємо.
А усім, звісно, бажаємо не перемикати телеканал Аверс, стежити за нашими новинами і будьте здорові. Бережіть себе. До зустрічі в ефірі.